Перший приклад, в якому я проілюструю деякі варіації написання методів з різними типами вхідних параметрів, з різним типом повертаємих типів. Значить, що ми маємо? Ну, у нас є метод main, звісно же, але ми до нього ще повернемося, тому що, окрім методу main, у нас в класі, да, може існувати і інші методи, ми маємо їх якось назвати. Да, і ми от зараз будемо створювати. Ну, поки що, да, ми як з ООП, да, не дуже тісно працюємо, тому в деяких випадках я буду спрощувати, щоб звернення було не таке закручене, замучене. А в деяких випадках, там, де не можна уникнути цього, да, я буду показувати, ну, зі створенням об'єктів. Ну, в принципі, загалом, якщо ви вже потрошки в темі, да, то ви будете розуміти і те, і інше, і інші варіанти. Значить, перший метод, на що ми маємо взагалі вказати? Тобто ми маємо вказати його модифікатор доступу. Про це ми теж будемо говорити в розділі ООП, але поки що вам треба запам'ятовувати as is, да, як є. Потім поки що ми використовуємо модифікатор static. Далі int повертаємо значення, тип повертаємого значення. Ну, multiply, да, ось ми вказуємо ім'я методу, вказуємо дві дужки і говоримо, що ми сюди передаємо один параметр типу int і другий параметр типу int. Тобто два параметри передаємо, відкриваємо фігурні дужки і всередину ми заганяємо кусочок кода типу return a помножити на b. Тобто результат нашої роботи — це буде множення a на b. І тут ми, в принципі, можемо одразу тестити, да, тобто ми створили метод з іменем multiply. Викличемо цей метод, він статичний, у нас main може його побачити, да, статіка бачить статіку одразу, тому коли ми <clears throat> оголошуємо в методі main змінну інтову з іменем a, та кажемо, що треба призначити цій змінній результат роботи методу multiply. Да, ось ми бачимо, що ми можемо собі передати 4, 3, і в кінці не забуваємо крапку з комою. Я запускаю на виконання цей метод. Ну і, в принципі, тут зараз <laughs> нічого не відбувається, тому що треба ще, да, вивести цю змінну А. Так, робимо те ж саме. І бачимо, що 4 помножити на 3, да, у мене буде 12. Тобто все вийшло, все нормально. Це ми зробили перший метод, да, з повертаємим типом int, і на вході у нього два якихось параметра. Давайте ще декілька методів створимо. Public static double, повертаємо тип, square root, да, якийсь такий, нехай буде. Сюди ми передаємо double number, да, якесь число, відкриваємо фігурні дужки, і сюди, в принципі, можемо return теж. Тобто, коли нам треба щось повернути, ми вказуємо ключове слово return. Тут ми звертаємося до класу math, у нього є sqrt, ми про це вже колись там згадували, да, і передаємо туди number. Все, тобто у нас сюди на вход поступає якесь число, нехай 4, і за допомогою класу math ми обчислюємо корінь цього числа 4. Тобто нам має повернути двієчку, да? Але для того, щоб застосувати цей метод, ми маємо його в main і прописати. Да? Тобто у нас із одного методу ми можемо викликати інший метод. Зараз ми в рамках одного класу, да, видьоргуємо ці методи. Тому ми тут локальну змінну double d дорівнює square root, сюди передаємо, ну, нехай буде 16 число, і виводимо цей d. Запускаємо, бачимо 12, це у нас результат першого методу, і дія другого методу — це 4 вивело, да, тут приведення типу, да, тому що вимагає від нас double, тобто отак от, так, якщо вже бути точним, да, 4.0 повернуло нам у відповідь тип double. Так, що іще у нас? <clears throat> Це ми з примітивними типами так трошки бавимось. Тепер що стосовно об'єкта. String, да, от у нас, щоб повернуло стрінгу, ми зі стрінгою вже дотикалися, і це, ну, ми маємо розуміти, да, що це у нас представник, ну, класів, да, на базі класів, да, у нас можуть створюватися об'єкти. Public static. String – це те, що ми будемо отримувати в результаті роботи. Ну і нехай concatenate, да, метод. Ми сюди передамо два рядки. String str1, string str2. Є таке, відкриваємо тіло і прописуємо, що буде тут. Ну, теж return str1 плюс str2. Повертаємо сконкатенований рядок. Але щоб побачити роботу його, ми маємо знову зробити деякі маніпуляції в main і. Да, ми з main а будемо викликати. Значить, string s дорівнює concatenate. Сюди передаємо там first, потім second якісь аргументи, крапка з комою, і S цю виводимо. Запускаємо. First, second, second. Тут можна пробіл поставити. Є. First, second. Конкатенація відбулася. Ну і давайте в рамках цього розогрівочного прикладу ще boolean. Да, boolean у нас корисний такий корисний тип, да, який нам дозволяє перевіряти щось на істинність. Public static boolean. Ну і ім'я методу ми, типу, да, ось contains zero. Да, перевірка на те, чи містить у нас аргумент 0. Тут ми будемо використовувати масив. Про масиви ми ще будемо говорити, да, масив чисел, тобто це буде багато, ну, багато чисел, да, в якомусь контейнері, умовно. І ми ці номери туди передаємо, але серед цих чисел може бути 0, а може і не бути 0. Да, і нам треба перевірити, що дійсно чи є, чи нема. Тому ми for each дивимося int number, двокрапка із нашого numbers, да, будемо перебирати for each, і якщо if, да, number, якщо number у нас буде дорівнювати нулю, то тоді ми виконаємо певну дію. А що саме? Ми повернемо return true, да, один із варіантів роботи нашого методу, ну, варіантів типу boolean, да, у нас там їх небагато. Інакше ж ми повернемо return false. Так, і тепер треба всю цю річ, да, якось застосувати. Boolean b дорівнює, да, тобто цьому boolean b буде присвоєно або true, або false. Ми викликаємо contain zero і сюди передаємо об'єкт new int. Да, у нас масив — це об'єкти, і одразу ми їх тут ініціалізуємо, тобто ми кажемо, що буде 4, 8, 7, там, 6, 3, ага, 4, 6, 7, 6, 4, 9, 0, 5. Да, от нехай буде така набірка у нас всередині. І так, ось так робимо, закриваємо дужку. І тепер виводимо це значення b, тобто true або false. Запускаємо. Бачимо, true, дійсно у нас нулік є, тобто алгоритм відпрацьовував таким чином, що виклик цього метода, він нам дає відповідь, чи є в тому масиві 0, чи нема. Якщо я 0 на одиницю заміню і знову запущу, то я бачу, що false, да, значить, немає у мене там нуліків. Так, ось такий приклад для початку, да, для розогріва. Нагадую, що ви не забувайте підписуватись, лайкати, да, дивитися уроки. Якщо є якісь рекомендації, то пишіть, не соромтеся.